Церков воспоминає пам'ять перенесення мощей святого первомученика і архідіакона Стефана. Його мощі були чудесно колись передані землі, бо колись іудеї побили його камінням за те, що проіграли діалог. Запомнім, Біблія зафіксувала: грішники, безбожники, книжники і фарисеї не обладають добрим знанням віри в Бога, коли йдуть на діалог із Церквою Христовою, вони його легко програють. І вмісто того, щоб знайти ще аргументи, у книжників і фарисеїв, гонителів церкви не є інших аргументів, як брати каміння і бити собеседника. Так вони, коли чули обличення первого архіякона Стефана, убили його і викинули вон на съедение звірям, щоб ніхто його не похоронив. Но тайний ученик Ісуса предав землі його на свою землю. Троє похоронені були на тій землі, і скоро од мощей мученика архідіакона Стефана почалися чудеса. Євангеліє нині акцентує: не забувайте, християни православні, в всьому світі, коли будете вести діалог із книжниками, фарисеями і различними сьогосвітніми обманщиками, безбожниками, пам'ятайте, або вони вам не дадуть вести чесний равноправний діалог, бо вони його легко програють, або просто об'являть вас шпіонами, і на тому діалог закінчиться. Так і стало і нині, коли церква православна пробує себе захищати, указати свої параметри, свої границі, указати свою поведінку. Увы, це є також злочин тепер, якщо ти, будучи невинуватий, но тебе звинувачують, а не мають за що. Но ти ведь нічого не зробив, скажеш їм, а це вже новий злочин. І в результаті потверждається принцип євангельський.
Нікому уже з того часу, як проігравали діалоги книжники і фарисеї, уже нікому більше равноправний діалог не дозволяють. А потому вони зачастую навіть бояться правдивого слова у пресі і зачастую таку вільну пресу прикривають. Но остається проповідь. Проповідь церковна, теж та інформація духовна, євангельська, благословенна, вона теж часть діалога. І сей світ не хоче чути діалог рівноправний. А що треба зробити? Об'явити церкву недоброю, а її віруючих якимось ворогами. А значить, раз ворог — в тюрму, який йому давати діалог, подумаєш. Так ми порівнюємо случай, коли збили діакона, архідіакона Стефана, ведь не було за що бити. Вони могли, діалог проігравши, сказати: ну що ж, в слідуючий раз знайдемо аргументи і одійти. О, ні. Книжники і фарисеї убійці були і завжди такими будуть, тому що безбожники просто так не здаються. Якщо вони не могли доказати, що Бога не є, то тим більше, як вони кажуть, горе тим фактам, по котрим вони не можуть доказати. Факти треба закопати. І в результаті в світі появився научний атеїзм, а фактично прикритий безбожницький сатанізм. А хто хоче діалогу вести, в тюрму. Потому при Австро-Венгрії православні мусили терпіти гонення. Хоча була, підкреслимо, Австро-Мадярська імперія була довольно удачна. Западна часть її була цілоє Адріатичне море, теперішня Хорватія, а восточна часть була наша, Карпатська Русь. Ми колись були учасники, і то було удобно, пересікала всю Європу, і наші хлопці вчилися і в Будапешті в вищих школах, і в Вені, і в Братиславі, і навіть у других європейських центрах. Но єдна була проблема сьої Австро-Венгрії. Єдно сімейство, котре управляло тою Австро-Венгрією, було католики, фанатичні були католики, і задумали 7 мільйонів православних громадян тої імперії заставити бути католиками.
Но із русинами то діло не пішло. Русины верталися в православіє з любов'ю. І щоб остановити то движеніє, Вена організовала суды проти простых людей. І мы все напоминаєме, і все будеме споминати, што 110 років назад судили православных русинов за то, што вони хотять быти православными, вернутися до своєї віры, віры батьків. Закон формально позволяв, но не позволяла влада і об'явила бажаючих быти православными русинов шпійонами. Пройшло 110 років, нині опять кричать навіть в Верховній Раді, бажаючи заборонити нашу церков: усі православні ФСБшникы. За себе прокуратура мала прикликати і сказати: «Чоловічку, ты маєш таку інформацію, докажи». І мы хотіли бы знати такых людей. Однако доказів не треба, коли річ іде про то, што клевещуть на вірных Церкви Христової. Што можеме нині сказати, ще видя образ первомученика і архідіакона Стефана? Увидіти образ Христа. Ведь Господь так же самоє пострадав у своєму діалогові із книжниками, фарисеями і Синедріоном. Ісус прямо казав: «Так, вы сказали, вы знаєте, я Месія, і хто не вірить моїм словам, вірте ділам моїм». Но діалог закінчився із Синедріоном простым. Спровокували державну владу, запомнім слово, спровокували державну владу, щоб Ісуса розп'яти. Самі не мали права то робити. Но спровокували того прокуратора Понтія Пілата, і хоч Пілат питався спасти Ісуса, видів, што по зависті його хотять убити, пробував і руки мив, казав: «Я руки вмиваю, я не винуватый». І жінка його ноччю виділа видіння і прийшла, сказала: «Не роби нічого тому праведнику, бо я за нього много пострадала во сні, він непростый чоловік». І все равно спровокована влада, безпомочна влада тогдашня розп'яла Ісуса. Коли він каже, што один чоловік насадив виноградник, наняв там робочих, і коли прийшло время розчитуватися, робочі мали дати плоды. А што зробили робочі? Вони зробили переворот у виноградникові, захватили владу, і всі, хто приходив, апостолі, пророки, убивали. Наконець прийшов єдинородный син того багатого. Так вывели вон за межі виноградника і убили. Таке було пророчество про смерть Христа Ісуса, котрий за межами Єрусалима був розп'ятий на кресті. Господи, молитвами первомученика і архідіакона Стефана, благослови нам, щоб ми добре знали, що книжники і фарисеї ніколи нікому не дозволяють равноправний діалог, бо вони не способні його виграти, а тому будуть провокувати і суди, і державну владу, щоб руками влади свої плани злі завершити. А значить, так як Степан сказав, коли добивали його: Господи, не вмени їм того гріха. І ми сьогодні кажемо: Господи, прости тих гонітелів, котрі постоянно говорять за нас, людей, простих людей, законопослушних, унікальних громадян, мирних, благодатних, трудящихся, налоги платящих, на війну посилаючих своїх юношей. А вони названі ким? Агентами чужої держави. Бездоказательно. А значить, у них не є аргументів. Но є аргументи у нас. Ми, православні християни, віримо, що Господь не випадково допустив нам тепер потерпіти гонення. Якщо лише так будемо поступати, ми й туй нині сьогодні діти Божі, вірні канонічній православній церкві, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в вічності віримо із святим первомучеником архідіаконом Стефаном, і побиті, і сужені, і оклеветані, но радосні духовно зможемо по милості Божої і наслідувати Царство Божоє. Амінь.